Привіт-привіт, мої найкращі діви! Рада вас вітати на каналі Української відьми. І сьогодні ми дивимось для вас грудень місяць. Не забувайте підписуватись на мій канал, приходити на особисті консультації по будь-яких ваших питаннях. Діви, грудень. Ну, навіть якщо ви в мене гарна-гарна жінка, то у вас енергія суто чоловіча, і ви просто бачу ціль, ніщо мене не зупинить, і хай навіть не намагається це зробити. Все вдається. От просто навіть не хочеться більше нічого розкладати. Все вдається і за себе, і за інших. Все вирішити, і все ви зможете, все на собі несете. Але дивіться, у вас буде якийсь стан, що коли ви досягаєте якусь ціль, вам треба зразу іншу змінювати. От наступне, наступне, куди мені рухатись? І в якийсь момент ви досягнете, отримаєте, прийде кінець року, ви будете підбивати підсумки і зрозумієте, що а на що мені половина з того, що я досягла, досяг, було треба, якщо я нещаслива. Ну, недовго будуть ці страждання, зовсім недовго, бо ви собі придумаєте нові цілі і почнете рухатись. Єдине, що вас буде турбувати, чи дійсно ви хороші, чи дійсно вас добре сприймають ваші близькі люди. Тут можуть бути страждання, бо нема відчуття єдності якоїсь пари. А свята пройдуть добре, тому що ви все ж таки зможете заспокоїтись, взяти себе в руки, і будуть шикарні свята. Свята, коли ви дійсно будете навіть наодинці з собою щасливі. Хай здійсниться.